Анекдот! Пустиня, старий монах з молодою монашкою їдуть на верблюді. Заблукали вони в тій пустині, верблюд язик на бік, упав і здох, короче. І монах такий каже: «Так, дочко, Бог так рішив, що верблюд помер, значить, приймаємо Божий обряд, роздіваємося до гола і чекаємо, щоб Бог прийшов, забрав наші душі на небеса». Розділися вони до гола, сидять сраками на піску, і монашка така: «Слухайте, а що це у вас там терчить так догори, так добре так ще терчить?» «Знаєш, дочко, це сенс всього життя». А вона: «А як це розуміти?» «Знаєш, дочко, от якщо я би тобі його впхав, появилось би нове життя». А вона така: «Да, то чого ж ми тут сидимо? Пхайте його в верблюда, та й поїхали далі». <laughs>